Київ у скорботі. Сьогодні у столиці оголошено день жалоби за загиблими внаслідок російського удару. 31 липня ворог вчергове вдарив по мирних українцях, які спали у своїх квартирах. Найбільшого лиха Кремль завдав у Святошинському районі міста, влучив крилатою ракетою у багатоповерхівку.
Рятувально-пошукова операція триває досі. 16 людей загинули, серед них двоє дітей. Ще понад півтори сотні постраждали. На місці трагедії працювала наша журналістка Каріна Шевченко. Про наслідки терору в її матеріалі.
І тут приліт. Я чую і кажу чоловікові «ракета», але, напевно, повз. А потім я взагалі не зрозуміла, що відбулося. Я вистрибнула на сходи, чоловіка машину прибило бетонною плитою.
Жінка шокована. Їй вдалося вижити у будинку, в який влучила російська ракета. Її квартира була на 7-му поверсі.
Ми швиденько вдягнулися, схопили сумки. Це все, що в нас залишилося. Я подивилася на вогнище, це шостий-п'ятий поверх. Тому що жінку шостого поверху вибуховою хвилею викинуло аж на сходовий майданчик.
Тепер на місці квартири Наталі руїни. Тимчасове помешкання допоможуть облаштувати колеги.
Хватилася, гукаю, гукаю, глянула в комнату, двері лежать, усі лежать. Під завалами бетон лежить, нічого не чутно.
Пані Катерині вибратися зі своєї заблокованої квартири на першому поверсі допомогли сусіди. Утім, під завалами її син, донька та двоє онуків.
Уже взрослі всі. Внуку 22, 18, а сину 43 і 48 дочки. Ну, у нас комнати далі були, не в голові, а ми далі всерединки, наче ми живі залишилися.
По цій дев'ятиповерхівці росіяни вдарили «Іскандером К». Дівчину, що жила у цьому будинку на 9-му поверсі, викинуло з ліжком на землю. Рятувальники годинами розбирали завали. Деблокувати живим вдалося чоловіка, якого затисло між поверхами.
Та нога свободна, а цю, що він не ета, може витягнемо. Праву. Потихеньку.
Оговтується від страшної ночі й пані Інна. Вона живе навпроти дев'ятиповерхівки. Її будинок теж пошкодило. Вийти з заблокованої квартири, що на 6-му поверсі, допомагали сусіди.
Все, що є, вибуховою хвилею просто вибило всі вікна, майно пошкоджене. Балкон теж. Немає ні шибок, ні дверей, нічого. Просто вщент.
У сусідньому будинку теж пошкоджені квартири. У цій живе мати Юрія. Жінки під час удару якраз не було вдома. Хвилею в квартирі повибивало шибки.
Якщо буде матеріали, ми візьмемо їх, закриємо, не буде, будемо купувати, вибору немає. Тому нічого страшного. Головне, що людина не постраждала взагалі, і навіть емоціонально.
Тут у кожній квартирі немає вікон. Це наслідки чергового російського удару. Мешканці постраждалих будинків уже беруться за ремонт, латають шибки, прибирають уламки. А тим часом комунальники розчищають вулиці, засипані склом та будівельним сміттям. У квартирі Тараса та його дівчини метушня. Вибуховою хвилею вибило усі вікна. Від ранку хлопець відновлює квартиру.
Нема коли, завтра на роботу, треба все сьогодні зробити і нема чого затягувати. Повністю все треба з рамами міняти, тут просто вікнами не обійдеться, бо воно все повиломлювало, скло на зовнішньому вікні і так само в кухні там повністю вибита рама, все з рамою треба міняти.
Солом'янський район, також руйнування будинку, прямий приліт. На жаль, в цьому будинку загинуло дві людини.
В ніч на 31 липня ворог спочатку спрямував на столицю шахеди, а після вдарив іскандерами. Руйнування та пошкодження масштабні на майже 30 локаціях. Пошкоджені житлові будинки, дитсадки, медичні та навчальні заклади, а також кіностудія імені Довженка. На місцях ударів розгорнули штаби допомоги. З людьми працювали психологи. Поліція фіксувала наслідки злочинів. Комунальники від міської ради надавали фанери та плівки, аби люди могли тимчасово залатати дірки у своїх квартирах. Волонтери годували.
Заздалегідь ми отримуємо інформацію, це десь до 6 ранку, скільки адрес, скільки людей і так далі. Ми вже готуємо з самого ранку, в нас вже є в наявності напівфабрикати і запускаємо процес.
Загалом країна-терористка минулої ночі запустила по Україні понад 300 безпілотників та 8 ракет типу «Іскандер». У МВС кажуть, Росія застосувала реактивні безпілотники. Захисники неба збили 288 дронів та 3 крилаті ракети.